Побачити фентезі в ретро-іграх — це завжди цікаво. Багато представників саме жанру фентезі виходило, ну, наприклад, в бітемапах, таких як Golden Axe, або в якихось RPG, типу Zelda і так далі. А от цікаво те, що на аркадні автомати, а потім і на Sega Mega Drive вийшла фентезійна гра у вигляді скрол-шутера. Так, справжній скрол-шутер, і він називається Phelios. Ця гра вийшла у 1989 році. Вийшла вона, як я і сказав, на аркадні автомати, тому і складність в ній доволі аркадна. І вийшла вона також на домашню консоль Sega Mega Drive. Виходила вона, здається, тільки в Японії. Але гра доволі цікава, доволі приємна і доволі хардкорна. Виглядає, незважаючи на те, що це ранні ігри для 16-бітної консолі, виглядає вона дуже непогано. Тут ви керуєте, сразу скажу, сюжет, він походить від греческої міфології, але там зовсім все переплутано, тому не судіть строго. По сюжету цієї гри ви граєте за бога сонця Аполлона, який верхи на крилатому коні Пегасі бореться проти різних інших міфологічних створінь, там голова Горгони і таке інше. І він намагається врятувати Артеміду, богиню місяця, від титана Тифона. Ну і в цілому гра це, як я вже і сказав, скрол-шутер, де ви будете бачити вашого головного героя з видом згори, і він буде летіти, знищувати різні створіння, як скелетиків, якихось крилатих там грифонів і таке інше. Вони всі будуть намагатися знищити вашого головного героя, скинути його з його коня Пегасу. У вашого головного героя є постріл, який можна, затиснувши, набрати енергію і вистрілювати більш потужно. Енергія виглядає у вигляді меча. Також під, значить, рукояті того меча показана кількість здоров'я нашого головного героя. Там 4 влучання. Коли ви втрачаєте життя, у вас буде тільки 3 влучання, але одне влучання ви можете взяти додатково. Ну, всі додаткові призи беруться з спеціальних літер, да, поверапів, які вилітають, ви їх розстрілюєте і можете брати різні літери. І кожна літера означає своє. Якісь із літер міняють вашу зброю, яка може стати потім найпотужнішою, самонаводною і таке інше. Якась зброя відновлює ваше здоров'я, якась навіть може додати життя. Ну і так далі. Сама графіка в грі доволі приємна, дійсно видно це елементи стародавньої Греції, виглядає це дуже круто. Ну і також в грі цікавий, але не дуже запам'ятовуючий саундтрек, але він для гри доволі підходить. На цьому все. Всім пока!